Доброго дня, дівчатка! Сьогодні йдемо ми у мій цвітничок. Хочу вам показати свої гвоздики декоративні. Хочу сказати, що я вже починаю їх продавати. Дивіться, які в мене гвоздички. Ось зацвітають вони ось таким кольором. Отакі цвітуть вони довго. Дівчата, у мене їх багато. Хто бажає, замовляйте. Також у мене є на продажу іриси. Дівчата, іриси є жовті, простенькі такі. В мене є карликові жовті іриси, тобто низькорослі, вони дуже низькорослі. Потім такі прості іриси жовті. Ось такі в мене іриси. Бачите, вони зверху світліші, знизу темніші. Такі іриси є. Ось такі о. Теж дуже красиві вони. У мене вони під деревом ростуть, то їх особо не дуже видно. А так вони також дуже красиві. Потім білий ірис, теж дуже красивий. У мене його багато, просто тут у цьому дворі його не так тут багато. Взагалі його у мене дуже багато. Потім підемо, я вам ще, ще покажу ще один ірис. <clears throat> Так, дівчатка, ще такий у мене є ірис, але він вже відцвітає. Такий. Він, бачите, зараз покажу отаку. Ось такий ірис. Піони в мене позацвітали вже, в мене є піонів багато. Ось такий тюльпан, дівчатка. У мене вже тільки-тільки починає він відцвітати, також цвів. Ось такий у мене. Бачите, такий він темненький. Такий. І зацвітає, у мене зараз зацвітає чисто голубий. Голубого кольору, дівчата, у мене ще є. Він, до речі, він дуже красивий, чисто голубий. Він такий, як голубий, як небо, такого кольору він. А це мої, мої любімі піони. Ось такі вони у мене, набиті бутончики. Отака краса у мене. У мене також їх дуже багато, цих піонів. І багато у мене ще їх є розових, але розові ще, на жаль, не цвітуть. А по поводу, дівчата, по поводу гвоздики, замовляйте. Гвоздика є вже в наявності, вона цвіте, вже її можете побачити, як вона зацвітає. Ось такого вона кольору, ось такі в неї бутончики низенькі. Цвіте вона дуже красиво.